Наша організація називається Мальтійська служба допомоги.
Чим займаєтесь?
Благодійництво. Наше головне гасло – збереження віри і допомога потребуючим. Тобто, якщо люди на Майдані голодні, то вони потребуючі. Тобто ми приїхали і готуємо для людей їсти.
Ви школяр чи студент уже?
Студент.
Ким збираєтесь стати?
Музикантом.
А ви чай збираєте на острові Мальта?
Він відрізняється від інших чаїв, тому що робимо з любов'ю по особливому рецепту. Будь ласка. Так. Будьте здорові!
Хіба революціонерам дозволяється хворіти?
А ми не хворіємо, ми прийшли для профілактики.
Давно вже тут?
Четвертий тиждень.
Четвертий тиждень?
Четвертий тиждень.
Ви просто героїня революції.
З першого грудня. І хлопці не відпускають. На Новий рік будемо теж тут. І на Різдво так само.
Багато людей звертаються за допомогою, і хай звертаються. Ми тут для того. Ліки в нас є, так що люди, звертайтеся. Повний кружечок, щоб нирки чистили. Я вам даю ліки, щоб нирки чистили, а ви коли виходите з чаю, ті всі мікробочки, вони всі будуть у вас в нирках сидіти. Добре? Всіх, хто на Майдані, і хто приходить, всіх абсолютно обслуговуємо. Якщо поганій людині, як її не обслуговувати? Все прекрасно, ліки є, люди приходять, і кияни, і всі, хто на Майдані, регіони, без різниці, всім допомагаємо. Всім допомагаємо абсолютно. Давайте я вас послухаю.
До вас часто звертаються за психологічною допомогою?
Звісно. Може, може, не, може, не називаються психологічною допомогою, але приходять поговорити. Тому що, ну, наприклад, зараз дуже напружена ситуація вже трошки, да? Але люди, люди хочуть поговорити про людське, да? Про, ну, про те, що я запитую завжди, що хто залишився вдома, що ви робите вдома, чи спите тут? Ну, тобто люди, ну, революція революція, але ми всі залишаємося людьми, да? Нам треба, щоб була якась підтримка. Так, звісно, приходять дуже багато, або я ходжу, спілкуюся, знайомлюся з людьми. У нас дуже багато працює психологів.
Буває у вас після таких бесід враження, що ви дійсно допомогли конкретній людині?
Звісно, звісно. Звісно, буває. Чому? Тому що ну, ми всі потребуємо розуміння і підтримки. Тому, ну, навіть десятихвилинна бесіда іноді, ну, настільки заспокоює людину, настільки повертає до себе, да? Ну, тому що я нагадую, що треба там спіл-, ну, спілкуватися, треба турбуватися про себе, треба дзвонити близьким, треба їсти, треба спати і так далі. Людина, знаєте, не улітає десь кудись, а вона повертається до себе і трошки, ну, розуміє, що життя триває, ну, не залежачи від того, ну, що тут відбувається, які там погані новини чи хороші. Я знаходжуся в Жовтневому палаці, ну, періодично тут чергую, ми тут постійно змінюємося, нас дуже багато людей, ми на Фейсбуці, ну, організувалися психологи Києва і, ну, допомагаємо, нас тут дуже багато, нас більше ста осіб. Так, так, і ми постійно, кожні три години, принаймні, тут е, працює хтось з психологів.
Саме найбільше проблеми – це лікарі. Лікарі нам, нам дуже потрібні зараз в К М Д А, і я думаю, не тільки в К М Д А, професійні лікарі, які зможуть приймати наших революціонерів, які зможуть надати таку, як то, кваліфіковану допомогу, які зможуть їх вилікувати. Тому що фактично зараз хворіють як з простудними захворюваннями, ну і звертаються з різними до нас проблемами. У будні дні в нас так якби менше людей, вихідні дні більше людей з'їжджається, і тому, мабуть, і більше звертань. Запрошую, закликаю всіх наших революціонерів, і не тільки революціонерів, ті, що зараз на Майдані, на, на Khrashchatyk, кому направду, ну, хто почувається зле, чи тільки, якщо ви відчуваєте якісь симптоми захворювання, звертайтеся до нас. У нас в К М Д А є кваліфіковані лікарі, які вас чекають і, звичайно, надають допомогу. Але і в той, в цей же момент нам, в нас дуже велика не, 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 нехватка лікарів. От,
Це мій наймолодший. Він так рвався.
Студент?
Багато студентів п'ятого, четвертого курсу, деколи є фельдшера, які підходять, допомагають нам. А так, допомога потрібна в вигляді ліків. Якщо, якщо є можливість тих людей, хто буде дивитися це відео, потрібні чаї, противовірус, протигрипозні, противовірусні. Ну, а так, а так все, всього достатньо. І люди привітні, все, все, все нормально. Людей дуже багато, і тобто кожних, кожну хвилину хтось підходить з, з різними скаргами, а буває таке, що дуже багато людей стає навіть в чергу, ти просто розриваєшся, не встигаєш навіть всім допомогти. А в будні дні людей поменше, буває час навіть відпочити буває. Я вас слухаю.